Мешканці Вишгорода відтепер будуть пити лише джерельно чисту воду. На одному з масивів по вулиці Шелуденка буде встановлено новітній бювет, будівництво якого планувалося майже два роки.
Люди отримують задоволення, по-перше, чисту воду, по-друге, сініманський горизонт, по-третє, і таких бюветів по програмі у нас повинно бути три на місто.
На сьогоднішній день на місці майбутнього бювету знаходиться невелике занедбане джерело.
І як сподобається водичка, то ну, цей регіон,
Нещодавно було проведено численні аналізи та перевірку місцевості. Як зазначають експерти, будувати все ж таки можна, адже бювет буде надійно захищений від природних забруднень завдяки багатошаровій товщині ґрунтів. На його будівництво вже виділені кошти.
Е, Кошти будуть з бюджету з міського. По програмі, ну, я так думаю, що це буде чиста вода.
Міський голова розповідає, що будуватимуть максимально швидко. Вже за місяць на цьому місці з'явиться бювет, котрий забезпечить артезіанською водою майже третину Вишгорода.
цей регіон, бачите, оцей регіон, Шолуденка вулиця з початку до кінця, я думаю, з- нема питань, забезпечить однозначно.
Забезпечить всіх людей.
Окрім бювету, на території буде облаштовано альтанку та невеличку зону відпочинку для жителів ближніх будинків. Коломієць Вікторія, Ващенко Артем. ПравдаТут.